Люди, які зіткнулись з привидами чи демонами, розкажіть свою історію. Коли у мене вперше стався напад, я побачив ангела біля свого ліжка. Це було схоже на сонний параліч, за винятком того, що мене трусило в судомах і я блював. Було нестерпно лежати і задихатись, дивлячись на те, як божевільний ангел повільно наближається. Я почувався жахливо і дуже тривожно. Зате тепер я розумію, чому ангел Гавриїл сказав Марії не боятися. На останньому курсі університету я працював пізно ввечері над проектом телевізійної станції для кампусу, яка була розташована в підвалі найстарішої будівлі гуртожитку. Всім давно було відомо, що в будівлі мешкає привид, оскільки речі постійно рухались самі по собі, або зникали на кілька тижнів, щоб знову з'явитись в замкненій шафі, доступ до якої можна отримати, лише пересунувши диван і таке інше. Ну ви зрозуміли. Повернемося до історії. Було близько другої ночі, коли я встав, щоб піти в туалет. Зробив свої справи, вимив руки та витер їх об штани. Коли я підійшов до дверей, раптом почув шурхотіння тримача для паперових рушників позаду себе. Озираюся назад і бачу, що на мене чекає щойно розмотаний паперовий рушник. Щоб не здатись грубим, я схопив рушника, витер руки, подякував і швидко звалив. Багато років тому мені випала нагода пожити в моторошній квартирі. Іноді, коли я занурювалась у сон, щось починало гучно стукати у двері спальні. Через це я часто прокидалась. Відбувались такі речі регулярно. Одного разу я робила собі зачіску перед дзеркалом. Перстеник, який лежав на столику переді мною, раптово піднявся на кількадесят сантиметрів у повітря. Я намагалась всіма можливими способами пояснити це, але не змогла. Довелося списати на надприродне. Коли мені було 20, я переїхав у будинок зі своєю тодішньою дівчиною. Це було житло з трьома кімнатами в пристойній частині міста, та здавали його непристойно дешево. Єдиним недоліком було те, що господиня не жила у моєму штаті та не розмовляла англійською, тому довелось більше часу приділити ремонту. Через ряд подій, пов'язаних із роботою моєї дівчини та її братом Дундуком, я змушений був перевозити речі сам. Через 10 хвилин після того, як я переступив поріг нового будинку, почалась бісівщина. Краєм ока я побачив чорного собаку, який стояв на краю сходів та дивився прямо мені в очі. Я вирішив, що у мене галюцинації від виснаження. Але тоді моя собака, велика німецька вівчарка, яка ошивалась біля мене на горі, підійшла до сходів і почала гарчати, дивлячись прямо на тварину. Одразу після цього чорний собака зник. Я побіг вниз, обшукав всі куточки, але не знайшов і сліду пса. Ми бачили цього собаку ще кілька разів. Траплялось ще багато дивних речей, ми чули підозрілі звуки. Але один, поза сумнівом, паранормальний випадок змусив нас дати драла з того чортового дому.
Наша головна спальня була на горі. Було особливо спекотне літо, старий кондиціонер на горі не дуже справлявся зі своєю роботою, тому ми спали в спальні внизу. Тут я також працював за комп'ютером. У цій кімнаті завжди панувала дивна атмосфера. Ми помітили, що наш пес, який зазвичай всюди ходить хвостиком за нами, туди навіть носа не потикає. Натомість він лягав перед дверима і чекав, поки ми не вийдемо. Йому притаманна дивна поведінка, тож ми не звернули на це особливої уваги. Якось посеред ночі я прокинувся від того, що хтось трусить мене. Коли отямився, відчув, як чиясь рука міцно тримає мене за руку і трясе вперед-назад. Подумавши, що будинок горить і моя дівчина намагається мене розбудити, я підскочив і розвернувся, щоб встати з ліжка. Розплющив очі і опинився віч-навіч з тим, кого багато людей назвали б людиною тінню. Чорна маса, яка невиразно прийняла форму людини. Я чітко міг розгледіти її при світлі вуличного ліхтаря, що самотньо світив за вікном. Мене пробрало морозом, який виходив із невідомої істоти. Я подумав, що мені сниться кошмар, а моя дівчина все ще намагається мене розбудити. Обернувся і побачив, що вона лежить у ліжку, міцно спить. Я повернув голову, тінь досі висіла над ліжком. Я стрепенувся, струсивши з себе залишки сну і, сповнений адреналіну, вистрибнув з ліжка. Тінь повільно відвернулась від мене, помчала до дверей і вийшла в коридор. Собака, який спав у передпокої, прокинувся і налякано позадкував до мене в спальню. Я сів на ліжко і зібрав усю сміливість в кулак, перш ніж встати з ліжка і піти в коридор. Увімкнув світло. Звичайно, воно зникло. Я не будив дівчину, але не склепив повік, поки не зійшло сонце. Наступного дня я розповів їй про все. Ми зателефонували господині і сказали, що виїжджаємо. Я сказав, що в будинку є привиди і ми тут не залишимось. Вона не заперечувала. З реакції я зрозумів, що їй все було відомо. Зі мною траплялось чимало паранормальних випадків, та найбільше запам'ятався один чоловік, якого я бачив в дитинстві скрізь, куди б не пішов. В продуктовому магазині, у школі, вдома і так далі. Навіть коли ми з сім'єю переїхали за кордон, він продовжив являтись. Завжди був одягнений в один і той же одяг, ніколи не підходив надто близько і ніколи не залишався надто довго. Мене не лякали зустрічі з тим паном. Було схоже, наче він просто перевіряє, чи все гаразд, і йде. З віком я став бачити його все рідше і рідше. Коли мені виповнилось 16, деякий час він не з'являвся. За цей час мій батько відновив зв'язок із сім'єю свого біологічного батька, тобто сім'єю мого покійного дідуся. Коли моєму татові було 2 роки, його мама покинула його батька. Він був агресивним, страждав від наслідків війни, ПТСР, залежність і так далі. Оскільки після цього бабуся переїхала, вона втратила будь-який зв'язок зі своїми колишніми свекрами. Мій тато познайомився зі своїм батьком, коли йому виповнилось 18. На той час дідусь поборов свою алкогольну залежність, став спонсором у анонімних алкоголіках, присвятив решту свого життя допомозі іншим ветеранам. На жаль, батько не міг пробачити йому те, як він повівся з його матір'ю, і не був готовий налагоджувати з ним стосунки. Крім того, він вважав батьком свого відчима, який його виховав. Через рік після цього мій дідусь помер від поліорганної недостатності. Повернемось до часу, коли мені було 16. З моїм батьком зв'язалась жінка, яка назвалась його двоюрідною сестрою. Вона пояснила, що її мати була тіткою мого тата і роками шукала його, його братів і сестер. Вони місяцями спілкувались по телефону, і влітку перед школою ми з татом поїхали відвідати всю його велику родину. За час гостювання ми відвідали могилу мого дідуся, дізналися, яким він був після одужання, і відновили зв'язок із родиною, про яку мій батько нічого не знав. Ми чудово порозумілись. З того часу разом проводили День подяки та Різдво і бачились якомога частіше. Та суть історії не в цьому. Справа в тому, що коли ми були в домі когось із родичів, почали переглядати фотоальбоми. До цього часу я ніколи не бачив, як виглядав мій дідусь. Можете уявити моє здивування, коли зі світлин на мене подивився чоловік, який супроводжував мене протягом всього життя. Так я дізнався, що той загадковий пан був моїм дідусем. Кілька років я працював вчителем математики. На третьому році роботи все в моєму класі почало падати з полиць. Я спробував стікери, малярську стрічку, двосторонній скотч, клейку стрічку та нарешті металізований скотч. Нічого не допомогло. Я вже звик до того, що посеред моєї розповіді щось падало зі стіни чи полиці і голосно вдарялось об підлогу. Зрештою, я перестав складати предмети на місце, і на підлозі за моїм столом назбиралась гора різного приладдя. Одного ранку після того, як впала чергова річ, учениця запитала, чи знаю я, чому все падає. Я відповів, що ні. Вона сказала, що це привиди. Діти-привиди гралися і збивали речі з полиць. Після цього пояснила класу, що її дідусь і бабуся були шаманами, і вона могла бачити привидів та духів. Діти злякалися, та я перевів усе в жарт. Наступного семестру це припинилося, предмети більше не падали, все повернулось до нормального стану. Я побачив ту саму ученицю, яка заходила у сусідній клас. Підійшов до вчительки, яка проводила в тому класі уроки. Я запитав, чи бува у її класі не падають предмети з полиць. Вона відповіла: це дуже дивно, ніколи раніше у мене не було такої проблеми, та зараз на полицях просто нічого не залишається. Ні до, ні після того, як ця дівчинка навчалась в моєму класі, у мене не виникало таких проблем. Тільки в тому семестрі. Схоже, її переслідували привиди. З 4 до 8 років я жила в будинку в західній частині міста. Дивні речі коїлись в цьому домі. В дитинстві я постійно розмовляла зі своєю порожньою шафою, розкладала іграшки та посуд на двох і скаржилась мамі на те, що з мене стягують ковдру посеред ночі. Я казала батькам, що у мене є друг, маленький хлопчик приблизно мого віку. Звичайно, усі сприймали це з недовірою. Я була дитиною, тож уявного друга списали на мою розвинену уяву. Мій дідусь, який є медіумом, якось приїхав до нас в гості. Це вперше він відвідав наш будинок. Тільки-но переступив поріг, сказав моїй мамі, що в цьому будинку живуть привиди.
Він точно не знав, що то був за дух, але знав, що він загинув під час пожежі. Через пару тижнів він знову приїхав, щоб допомогти мамі зняти двері та рами зі стіни, щоб позбутись цвілі. Стався витік поблизу дверного отвору, який був на кухні. Потрібно було подбати про це. Коли вони здирали фарбу, побачили під нею підпалини та сліди горіння. Моя мама перевірила реєстрацію права власності. Це виявилось правдою. Хлопчик 6 років загинув під час пожежі в цьому будинку. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, чи траплялись з вами паранормальні явища. Дякуємо за підтримку ось цим добрим людям. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!